На минулому тижні у нас основним напрямком, основним акцентом роботи було прибирання нашого міста. Згрібали, вивозили опале листя, гілля, ліквідовували стихійне звалище. Прибирали на вулиці Бульварну, на посілку, багато вивезли сміття з початку вулиці Свободи, Лазарьовку прибирали. Щоденно вивозилось на сміттєзвалище від дванадцяти до п'ятнадцяти машин сміття. І тривають роботи по ремонту бомбосховищ наших. Початку року відремонтовано чотири, зараз йдуть роботи ще в п'яти сховищах.
Ямковий ремонт не затягуйте. Не затягуйте. Його не повинно бути не так багато, як у минулих роках, але разом з тим не затягуйте, щоб ямочка сьогодні така, а завтра вона буде у п'ять разів більше. І закупка рубероїду. Ви організували тендерну процедуру по закупці рубероїду?
Там вже привезли рубероїд.